Привіт! Мене звати Борисюк Оксана, я власник ем те Consulting Group. Сьогодні поговоримо про обов'язок встановлення платіжних карток. Перше, з чого хотіла почати, це, звісно, те, що особисто я практично не ношу готівки. І в більшості випадків абсолютно користуюсь або телефоном при розрахунку, або карткою. Давайте подивимося на дані ен бе у. Ось для прикладу, в Україні упродовж травня за дві тисячі двадцять другий рік з використанням платіжних карток здійснено понад п'ятсот два мільярди гривень. Уявляєте, скільки клієнтів ми втрачаємо, коли відмовляємо у сплаті платіжною карткою? А тепер давайте розберемося, кому обов'язково потрібно мати платіжний термінал з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Насправді це поетапний перехід на обов'язок встановлення платіжних систем. Зараз про це поговоримо. Отже, якщо ви ФОП, торгівець, який здійснює підприємницьку діяльність у пункті, у населеному пункті, який більше двадцяти п'яти тисяч осіб, вам потрібно встановлювати платіжний термінал, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо ваш ФОП здійснює підприємницьку діяльність у населеному пункті від п'яти до двадцяти п'яти тисяч осіб, вам потрібно буде переходити у наступному році на обов'язкове використання платіжного терміналу. Починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, усі ФОП, які здійснюють підприємницьку діяльність у населеному пункті менше ніж п'ять тисяч осіб, зобов'язані встановлювати платіжний термінал. І що стосується фізичних осіб-підприємців першої групи, вам потрібно буде обов'язково встановлювати платіжний термінал, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тепер, що стосується пільгових категорій. Тих підприємців, які можуть незалежно від дати обов'язкового провадження не встановлювати платіжний термінал. Я зачитаю вижимку з постанови. Незалежно від дати впровадження, торговці, які провадять господарську діяльність на територіях територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій або які перебувають у тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, перелік яких затверджено наказом Мінінтеграції та протягом трьох місяців після припинення проведення воєнних бойових дій на таких територіях та або деокупації, звільнення від оточення, блокування цих територій. Тепер поговоримо про відповідальність та штрафні санкції, які передбачені у зв'язку з відсутністю встановлення платіжного терміналу з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Отже, податкова дає роз'яснення, що згідно статті сто шістдесят третьої Кодексу про адміністративні правопорушення відповідальність від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. І не забуваємо про е, закон про захист прав споживачів. Там дещо вищий розмір штрафу, і це вісім тисяч п'ятсот. В підсумку, якщо ми отримаємо два штрафи, це буде десять тисяч двісті гривень. І за повторне порушення від восьми тисяч п'ятсот до сімнадцяти тисяч гривень за відсутність встановлення платіжного терміналу. Тому обов'язково усі фізичні особи-підприємці, якщо ваш населений пункт більше двадцяти п'яти тисяч осіб, ви зобов'язані встановити платіжний термінал. Тому будьте, будь ласка, обережні, уникайте отримання штрафів. До нових зустрічей. Будуть питання, будь ласка, ставте їх під відео, ми раді будемо вам відповісти. На все добре.